Доброго ранку, мої любі малята! У садках смачна малина, агрус, яблука, ожина, фрукти й зелень соковита. Це смачні дарунки. Так, вірно, літа. Малята, незабаром зовсім настане пора року літо. Літо – це шлях, який проходить природа від весни до осені. Це одна з чотирьох пір року з найвищою температурою повітря. Це найтепліша пора року. Назви літніх місяців: червень, липень, серпень. Чому люди дали такі назви літнім місяцям? Червень місяць отримав свою назву завдяки пишним цвітінням червоних маків, достиганню червоних суниць, черешень. Над походженням назвою липня ніхто довго не замислився. Кожен відразу скаже, що вона пов'язана з цвітінням липи. І після її цвітіння бджолярі збирають мед і називають липцем. Найважливішим для хліборобів місяць – це серпень, адже в серпні закінчуються жнива, збір урожая зернових. Основним приладдям праці був колись серп. Серпами жали пшеницю та жито, тому останній місяць літа дібрав собі таку лучну назву, пов'язану з жнивами. Малята, ось така це прекрасна пора року – літо. А наше заняття підійшло до кінця. Я вам кажу до побачення. Дякую за увагу.